Люся Кава – нове ім'я в українському шоу-бізнесі. Дівчина – авторка власних пісень, в яких поєднуються душевність, щирість та гарячий темперамент. Пісня «Незламна» підкорила всі українські чарти та зібрала мільйони прослуховувань на цифрових майданчиках. З перших днів війни співачка знаходиться в Україні та підтримує своєю творчістю шанувальників, займається волонтерством та бере участь у благодійних концертах. Вважає, що на музичному фронті найкраща зброя – це пісня. Люся, давай познайомимо тебе з нашим глядачем, тож розкажи трішки про себе, зокрема про твій псевдонім, адже це, наскільки я розумію, не справжнє твоє ім'я та прізвище.
Всім так цікаво. Якщо чесно, то взагалі-то справжнє це моє ім'я, тому що я Люся, мене так звати з дитинства. А Кава так звали мого дідуся, який вже на небі. А потім це ім'я передалося до мого батька, його всі так називають, ну як прізвисько, але всі називають в місті в моєму рідному, всі називають Кава. А потім мій старший брат, його так називали, і зараз мене так називають Кава. І мені з самого дитинства я розуміла, що це дуже важливо, що я саме Кава. Я завжди відчувала цю відповідальність, тому що всі знають, чия я донька, ну, що в мене є там батько, і просто Люся, там, як всі діти. А ні, мені вже всі, та то ж Кавина. І я завжди так хвилювалася, я знала, що за мною мої батьки. А зараз, коли дідусь вже на небі, я відчуваю його підтримку кожен день, постійно. Я знаю, що в мене дуже сильні крила, і саме тому я й незламна, тому що я відчуваю силу свого роду.
Люся, найбільша популярність до тебе прийшла після пісні «Незламна». Вона набрала у Ютубі 15 мільйонів переглядів, не враховуючи інші різноманітні соціальні мережі. Розкажи, будь ласка, як саме вона до тебе прийшла, як ти її написала і чи очікувала ти, що буде саме такий результат?
Ну, мені здається, що в неї дуже багато закладено сенсів наших. Саме українці всі розуміють, що там про нашу силу, про нашу незламність. Так як там є такі слова, що бачить вся земля, що незламна я. Ми це всі розуміємо, що це про країну, що кожна людина відчуває себе як Україна, і що ми незламні, що ми впораємося, що за нами сила роду, що Ця сила, вона нас тримає зараз. І саме і написала я її в той момент, коли мені було дуже страшно, коли я не розуміла, як далі бути. Я для себе вирішила, що я буду залишатися в країні, що я нікуди не поїду. Але в мене маленька дитина, в мене синочку тоді було 2 роки в тому році. І я на нього дивилася і думала, боже, ну що мені робити? Як мені, де мені знайти цю таку підтримку внутрішню? І до мене прийшла пісня. Так як я музикант, мені здається, що саме і музика мені допомагає. І я написала пісню як підтримку собі, а так вийшло, що вона стала підтримкою нашим українцям. І дуже приємно, що у всьому світі наші ж українці зараз, і вони всі слухають цю пісню, і знаю, що вона саме допомагає багато тим, хто поїхав. Вона не дає можливості якось не то, що забутися, а просто вона дає можливість постійно відчувати оцю таку українську нашу душу, українську нашу таку енергію. Тому я дуже вдячна долі, що саме моя пісня може підтримати зараз наших українців.
Що тебе надихає на створення пісень?
Ви знаєте, життя. Я пишу про те, що відбувається зі мною, що відбувається в моїй душі, що відбувається з моїми рідними. От я пишу про те, що мене турбує. Це і позитивні моменти, і тяжкі негативні. Тому мені здається, що просто надихає моя доля. От все, що зі мною відбувається, про те я і намагаюся писати. Мені здається, що це щиро. І я бачу, що саме це люди і відчувають, тому і відгукується моя творчість.
У тебе усі відомі композиції – це такої патріотичної тематики. А чи є, можливо, ті, які написані, наприклад, про кохання, про родину, про друзів?
Сьогодні буде в мене прем'єра, ніхто ще не чув пісня, яка про кохання, вона така навіть трішки пристрасна і навіть з гумором трішки. <clears throat> Ну, це в моєму характері. Я просто, в мене є пісні ліричні, і дуже скоро я буду їх випускати. Але є і такі дуже пристрасні. І мені здається, що саме мені це дуже підходить, тому що я незламна, і якщо я буду співати про кохання, то це буде якось отак, прямо пристрасно. І є багато пісень, ми зараз готуємо, так, і вони вже не... Ну, я, знаєте, от мене коли питаються про патріотичні пісні, я не відчуваю, що в мене патріотичні пісні, тому що я відчуваю, що в мене пісні про те, що зараз відбувається.
І я просто не уявляю, про що ще зараз було співати у цей рік. Ну, якщо чесно, я просто розуміла, що тільки це мене турбує, тільки це турбує мою родину, мою Україну і весь світ зараз. Ну, так воно і вийшло. І коли говорять про патріотизм, мені просто здається, що мої пісні про сьогодення. Так як я зараз дуже вірю в перемогу, ми вже це бачимо, відчуваємо, просто трішечки ще залишилося, щоб саме була перемога. І тому моя нова пісня, тільки от нещодавно вона вийшла, сьогодні я буду співати, вона «Крим» має назву. І вона вже така прям переможна-переможна. І вона і з гумором, і вона така літня, вже легка. Тому що, ви знаєте, мені здається, що я відчула цей такий більш легкий вайб, і тому мені захотілося більш таку вже якусь розважальну, тому що бачу, що людям дуже важко. Нам вже дуже всім важко, більше року це терпіти все, що відбувається. І дуже хочеться відволіктися. Але ну як можна бути не в контексті того, що зараз відбувається? Відволікаємося, але з тим, що давай на абордаж, Крим наш. Саме так в мене.
Ще одна сторона твоєї діяльності – це благодійність. Тож розкажи, будь ласка, про це трошки більше.
За цей рік в мене було вже більше 100 благодійних концертів. Ми нещодавно порахували і самі були здивовані, що більше 100. Але, ви знаєте, мені здається, що вони якось отак всі, вони були такі всі наповнені емоційно, але взагалі я ніколи не відчуваю, що я втомилася. Тому що я бачу ці емоції, цю енергію, яка відбувається на цих концертах, вона зовсім різна. Не можна якось порівнювати виступи для дітей і виступи для військових. Вони зовсім різні, зовсім різні. Але я розумію, що і ті, і ті концерти, вони неймовірно важливі. Тому, коли ми зараз там з кимось спілкуємося і говоримо, більше 100 концертів, люди, скільки? А я так думаю, ну, та мені здається, воно так все швиденько було, тому що на цих концертах я точно розумію, що в ці концерти мені допомагають. Вони мені допомагають переживати все, що зараз відбувається. Я знаю, що я роблю важливу справу, і мене це тримає. Тримає мою психіку. Я дуже вдячна моїм рідним, які мене підтримують, які поряд зі мною на цих концертах, тому що це нелегко. Ми інколи можемо день, два, а то й три їхати для того, щоб відбувся концерт. Але коли відбувається концерт, ми розуміємо, що це все дуже важливо і це все не просто так.
Як реагують військові на виступи, чи є фідбек від них?
Я знаю точно, що вони мене запрошують. Тому що коли відбувається якийсь концерт, то в них питаються, от кого би хотіли почути, тому що організатори, вони розуміють, що нашим військовим потрібно підіймати дух, потрібно їх Заряджати такою енергією сильною. І для мене неймовірно приємно, що дуже багато запитів саме від військових, і саме вони просять, щоб я співала. І знаю, що вони дуже полюбляють мою пісню «Народна». І для мене це гордість.
Люся, за цей час ти провела вже дуже багато концертів, тож розкажи, будь ласка, як ти відпочиваєш?
Мені здається, що це і є мій відпочинок, от ця творчість. Коли ми робимо музику, це для мене і тяжко, тому що переживання все одно. Ти, коли пишеш пісню, це як дитина, і ти хвилюєшся за це. Але потім, коли вона вже виходить, коли вона подобається людям, ти розумієш, що ось воно. Ну, тут, знаєте, зараз мені взагалі здається, що відпочинок – це... Я не уявляю. У мене такого немає, як у, там, я не можу сказати, що я відчуваю, що я вже дуже втомлена, що я там хочу, наприклад, просто поїхати на море. Я хочу в Крим на море. Це трішки інше. Я хочу в Крим. Я не хочу відпочивати, я хочу поїхати в Крим. І саме так і відбувається. Я не можу сказати, що я якось потребую відпочинку. Я знаю, що відбувається зараз з нашими хлопцями і дівчатами напередку, тому що я постійно з ними спілкуюся, я бачу це все, це жах. І тому я розумію, що де ми там втомилися? Ну це смішно. Ми не втомилися, ми заряджені на перемогу і ми допомагаємо наш творчий фронт. Ми робимо все, що ми можемо, щоб підтримувати наших хлопців і дівчат.
Ти вже не вперше в Олександрії, тож розкажи, будь ласка, чим тебе вразило наше маленьке містечко, що запам'яталося з першого візиту?
Мені дуже приємно, що мене запросили саме на День міста, тому що я розумію, що для кожного міста це такий важливий день, коли всі збираються, коли всі такі святкові. Тільки що була репетиція, я побачила, які всі гарні, всі, відчувається це свято, і це дуже класно, і мені неймовірно приємно, що мене запросили долучитися до такої важної справи, тому що збирають сьогодні кошти на автівки для наших бійців. І ми всі розуміємо, що зараз як ніколи це потрібно, тому що ми та знаємо, що відбувається. Так, ми всі, всі читаємо телеграм-канали. Тому я дуже рада, що є можливість долучитися до важної справи і ще й подарувати свої пісні людям, дітям. Всіх сьогодні вже побачила, але я уявляю, скільки зараз буде людей, тому що на репетиції вже було багато. Ну, тому що День міста – це, мені здається, зранку всі святкують, всі вже у парку. Мені взагалі-то, якщо чесно, дуже сподобався парк. Я бачу, що його ще достраюють. Ну, я бачу, що він, як це правильно так сказати, що парк стає красивішим і красивішим, тому що природа, вона класна, але дуже важливо дбати про неї і робити саме так красиво, там квіти, я побачила, клумби, ну так все З такою душею і бачити наших дітей, які бавляться в фонтані. І ну, це такі емоції відчуваю, тому що бачу, що життя продовжується, що ми маємо жити на своїй землі, і це дуже надихає.
Сьогодні твій виступ співпадає з днем народження нашого міста. Тож що ти побажаєш нашій Олександрії?
Звичайно, я дуже хочу, щоб всі були, по-перше, живі, здорові. Ну, зараз, як ніколи, нам це потрібно. Звичайно, перемоги всім бажаю нам. І особливо тим, хто сьогодні святкує свій день. Всім я розумію, що люди тут щирі, відкриті, я вже це побачила, емоційні, дуже-дуже. Тому я дуже хочу всіх вас, любі, привітати і сказати всім вам, що ми молодці, ми тримаємося заради своєї країни, заради своїх дітей. Тому ми просто молодці. Я в цьому впевнена. І я з вами, я вас дуже люблю, ваша Люся Кава.
І наостанок нашої зустрічі розкажи, будь ласка, як ти будеш святкувати нашу перемогу?
Ну, я точно знаю, що я буду плакати. Це будуть такі емоції, тому що ну, ми зараз всі бачимо, що відбувається, і постійно в нас сльози на очах від болю. А мені здається, що коли буде перемога, ми будемо плакати в першу чергу за тими, кого нема, тому що ми будемо розуміти ціну цієї перемоги. А по-друге, ми будемо плакати за те, що ми живі і жива країна. Тому мені здається, тільки так. Поки я не можу уявити, як саме я буду святкувати, тому що мені взагалі здається, що мені буде не до свята. І мені здається, що вся Україна повинна радіти, так, що ми перемогли, але не до свята, мені здається, всім буде. Тому що ми знаємо ціну нашої перемоги. Ми будемо просто жити і показувати і собі, і всьому світу, що ми не дарма. Ми знаємо, за що ми зараз воюємо, за те, щоб було класне, неймовірне майбутнє в наших дітей. Тому після перемоги нам всім праці і праці. Ми будемо працювати, ми будемо співати, ми будемо танцювати. Ви будете брати інтерв'ю, і я впевнена, що Україна буде процвітати. Тільки так. Тільки так, тому що Україна незламна.